Доброго дня! Сьогоднішній ефір я присвячую темі програмі Лаутенберга. Її ще можуть називати поправка Лаутенберга, англійською мовою вона звучить Lautenberg Amendment. Вперше прийнята у 1990 році для полегшення переселення євреїв з колишнього Радянського Союзу, дозволила такій організації, як ХІАС, повернути десятки тисяч євреїв у безпечні місця проживання. Що таке ХІАС? ХІАС – це організація, яка була створена єврейською громадою понад 100 років тому. Воно було спочатку називалося Товариство допомоги єврейським емігрантам у Нью-Йорку. Підтримуючи євреїв, які втікали від переслідувань і бідності у Східній Європі, ХІАС зайнявся переселенням євреїв завдяки програмі Лаутенберга. На сьогодні організація ХІАС займається вже не тільки єврейським народом, але й іншими людьми з іншими віросповіданнями, етнічними групами і походженням. Хто створив поправку Лаутенберга? Власне, вона названа за прізвищем людини. Це був сенатор з штату Нью-Джерсі, і його звали Френк Лаутенберг. Програма має свої часові рамки, коли ви маєте подаватись на неї. Значить, це з 15 березня по 30 вересня. І кожен рік Конгрес підписує, тобто цим самим продовжує цю програму для людей, щоб наступного року вони мали змогу податися. Програма заключається повністю базується на релігійних знаннях людини, оскільки в радянський час релігія і люди, які там віросповідалися, вони переслідувалися радянською владою. Що ця програма передбачає? Це програма воз'єднання сім'ї, яка дозволяє певним особам, які законно проживають на території Сполучених Штатів Америки, перевести своїх членів сім'ї до Сполучених Штатів Америки.
Щоб отримати доступ до цієї програми, ви повинні подати заявку через агентство з переселення у вашому штаті. Майте на увазі, про цю програму не знають більшість адвокатів, тому що вони цю програму не роблять, вони не оформляють документи для цієї програми. Всіма документами займається агентство по переселенню. Як взнати, чи є це агентство у вашому штаті? Оскільки тут дуже важлива деталь. Якщо немає агентства у вашому штаті, ви не можете подати заявку на ваших родичів у пострадянських країнах. Тобто ви спочатку взнаєте, чи є це агентство по переселенню у вашому штаті. Якщо воно є, ви дзвоните і робите заявку на ваших родичів. Вони вас повністю інструктують, які ваші подальші кроки. Якщо ж у вашому штаті немає цього агентства, ви дивитесь у іншому поруч лежачому штаті. Якщо воно є, будь ласка, дивіться, наскільки далеко воно. Якщо воно в радіусі 100 миль, ви ще кваліфікуєтесь на оце агентство по переселенню. Дивіться уважно. Ну, якщо у вас немає навіть в радіусі 100 миль, у вас є шанс переїхати в інший штат, де воно є, оформити документи, ваші родичі приїдуть, і ви тоді можете вже переїхати в якийсь інший штат. Тобто вихід з цієї ситуації є. Як знайти? Ви заходите в Google і вбиваєте Resettlement Agency, дивитеся, де воно є, і вже ви вирішуєте, ви кваліфікуєтесь, не кваліфікуєтесь, як далеко воно знаходиться. Майте на увазі, що ось ця організація HIAS, яка, власне, займається переселенням біженців, вони не знають більше інших якихось програм еміграційних. Наприклад, вони вам ніколи не зможуть сказати з приводу робочих віз, з приводу туристичних віз. Якщо у вас є запитання, є загальний імейл, вони, до речі, дуже швидко відповідають. Я під цим відео у повідомленнях його залишу. Тобто, якщо у вас є якісь питання, ви туди пишете імейл, звичайно, англійською мовою, бажано англійською мовою. Вам дуже швидко відповідають на ваш імейл. Так, який ваш наступний крок? Тобто ви приблизно знаєте, що це програма. Програма базується на релігійних засадах. Ваші люди, ваші родичі, які будуть подаватися на цю програму, вони, звичайно, повинні знати ту релігію, через яку вони подаються. Значить, які релігії входять в цю програму? Значить, Такі релігії, як євреї, це євреї, потім євангеликал християни, українці-католики, також автокефальна Українська ортодоксальна церква і греко-католицька церква. Велика порада, якщо ви напишете православна Московський патріархат, на жаль, ваша заявка буде одразу відхилена, оскільки в Америці вже всі знають, що ця церква працювала повністю на КГБ. Я хочу ще назвати ті країни, які беруть участь у цій програмі. Це всі пострадянські країни. Значить, це Арменія, Азербайджан, Беларусь, Естонія, Грузія, Казахстан, Киргизстан, Латвія, Литва, Молдова, Росія, Таджикистан, Туркменістан, Україна, Узбекистан. Також до цієї програми нещодавно приєднали Іран. До Ірану йдуть трошечки інші вимоги. Трошечки інші. Розгляд цих справ раніше займав рік, півтора-два. Зараз, на жаль, це доходить до 5 років у зв'язку з світовими подіями. Також я не сказала на початку, на цю програму можуть подаватись, я маю на увазі американський бік, ті, хто біженці, наприклад, ті, хто перейшов кордон Мексики, і у них статус asylum, і навіть refugees, які тут зараз є, вони також можуть подати на воз'єднання зі своїми родинами, які зараз, наприклад, в Україні. Отже, ще раз хочу повторити, які релігії кваліфікуються на дану програму. Це євреї, євангельські християни, це сюди входять баптисти, п'ятидесятники, адвентисти сьомого дня, свідки Єгови, українські греко-католики і Українська автокефальна православна церква. І наразі все. Хто, от ми говоримо родичі, хто серед родичів кваліфікується на дану програму? Значить, це чоловік або дружина, наприклад, батьки дітей або діти батьків, брати, сестри, рідні, не двоюрідні, тільки рідні, дідусі, бабуся, внуки. Значить, тьоті, дяді, племінники і двоюрідні брати, сестри не кваліфікуються на дану програму.
Так, наступне. Перед тим, як ви будете подаватись на цю програму, будь ласка, підготуйте всі документи для цієї програми. Ще одна деталь. На цю програму кваліфікуються ті люди, які були народжені до 1989 року, до того часу, коли почав розпадатися Радянський Союз. Після 89-го року вже ці люди, діти не кваліфікуються. Перед тим, як подаватись на цю програму, ви повинні підготувати такі документи: свідоцтво про народження, а копія паспорту першої сторінки, тільки закордонний. Внутрішній паспорт ніхто дивитися не буде. Потім свідоцтво про одруження. Всі діти, кого ви намагаєтеся подати на цю програму до 14 років, повинні будуть заповнити анкету. Анкету, вона складається з 4 сторіночок. Значить, потім і докласти одне фото, це 5 на 5 см або 2 на 2 інча. Людина, яка подає, тобто американська піддана, скажімо так, що вона повинна надати агентству по переселенню? Значить, I-94 форму. У мене на моєму каналі є про цю форму, де її взяти і що воно таке. Плюс паспорт, якщо є. Грін-карта або сертифікат про натуралізацію, тобто який свідчить, що ви громадянин Америки, водійське посвідчення, свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження і перша сторінка вашого паспорту, де написано ваше прізвище, ім'я і тому подібне. Значить, всі копії повинні бути кольорові, вони не приймають чорно-білі. І, власне, перед тим, як ви зібрали вже всі документи, і ви точно знаєте, що ви кваліфікуєтеся на дану програму, ви повинні заповнити форму анкету. Це називається попередня анкета, яка дає розуміння агентству по переселенню, що ви кваліфікуєтесь на дану програму. Діти від 14 і старше років і дорослі повинні її заповнювати. Якщо до 14 не заповнюється на цю дитину. Значить, кожна анкета повинна бути заповнена тою людиною, яка буде підписувати цю анкету, і до неї прикріплено одне фото, тож те, що я казала, 5 на 5 сантиметрів або 2 на 2 інча.
Паспортний образець, тобто амфас і фото до плечей. Очі повинні бути відкриті, шапки не повинно бути на голові, і окуляри, напевно, в окулярах можна. А потім <clears throat> ви заповнюєте цю форму. До речі, фото цієї форми в кінці відео я прикріплю, щоб ви розуміли, що це правильна форма, яку ви заповнюєте. Цю форму дуже часто дає агентство по переселенню. Вона ще також є на офіційному сайті uscis.gov. Що повинна робити сторона запрошення, тобто американський підданий? Він повинен заповнити Affidavit of Relationship. Агентство по переселенню вам дає цю форму. В кінці відео я також її прикріплю, щоб ви розуміли, що ви заповнюєте правильний документ. Потім ці всі документи агентство по переселенню пересилає в агентство, це штаб-квартира, саме вона знаходиться в Москві. Я підозрюю, що зараз локація цього агентства буде змінена, особливо для українців. Можливо, в майбутньому його навіть перенесуть з Росії. Значить, але в даний момент всі інтерв'ю, які по цьому релігійному біженцю по Лаутенбергу, проводяться в Москві в Центр содействия переселению беженцев Євразії. Я також прикріплю фотографію декількох агентств по переселенню. Тобто ви зможете туди подзвонити і задати всі запитання. І я думаю, що, напевно, наразі все. Якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, пишіть під цим відео. Я буду по можливості відповідати. Якщо буду знати, якщо не буду знати, звичайно, я піду в пошук і буду вам відповідати. Наразі, напевно, все. Дуже дякую вам за те, що прослухали це відео. Підписуйтесь на цей канал. Якщо вам подобається такого роду інформація, ставте лайк, поширюйте серед своїх друзів. До побачення!
Це Affidavit of Relation. Ви повинні заповнити і завірити у нотаріуса. Це дві сторінки. Це список агентств по переселенню. Це форма для пострадянських країн, для людей, які би хотіли приїхати до Америки по програмі Лаутенбергу. Тут всього 4 сторіночки, яка дає поняття для агентств по переселенню, чи ви кваліфікуєтесь на дану програму.